Привіт, мене звати Гладка, ласкаво прошу на моє нове відео. І сьогодні ми будемо оцінювати канал жителя м'ясника. Ну, житель м'ясник тут пише. Добре. Будемо оцінювати. Добре. Перше будемо оцінювати е, підписники. Ну, підписників. Його більше, ніж у мене. Ну, приблизно ставлю десять з десяти, бо в нього більше підписників. В нього дуже багато підписників. Добре. Відео. Ну. Ну, прикольне відео. Я за них дивлюсь завжди. Можливо. Ну, приблизно дев'ять з десяти. Тоже класно. Популярні. Найпопулярніше це я став зомбі в Майнкрафті. Ну, популярні. Тоже класно, десять з десяти. І найстаріше це його перше відео. Переїхав в деревню номер три двадцять. Ну, прикольно. десять з десяти. YouTube Shorts. Ну, класно, десять з десяти кожен його YouTube Shorts. Ну, прикольно. Ну, дуже прикольний житель. Підписуйтесь, друзі, на нього. Дуже прикольний. Добре, друзі, дякую за перегляд. Всім па-па, друзі.